Почав робити навіс, побачимо, скільки часу займе. Приїжджали, товариші допомагали. Сьогодні будемо ставити ринви, до відведення робити. Зараз буду кріпити. Для початку дивимося, чи є рівень. Самій, на самій планці бачимо, що рівень є. Ось цей гачок ми виставляємо в максимально вищому положенні, що можливо. Стікати мене буде ось сюди. Тому ось тут ставимо в максимально нижній точці. Ось так. Натянув нитку з двох сторон, показую, що бачите, понизу натягував. Понизу. Тепер Виставляти буду усі повністю гаки по нижній частині. Перевозно ось так буде виглядати. Відстань між гаками виходить, орієнтовно 50 см. Рівненько все, гарненько. Моделюємо, як водичка буде бігти. Дощик. Встановив, трубу закріпив, все гарно виставив, вода стікає, все подобається. Сам навіс ось так виглядає, звісно, буде пофарбовано в колір будинку. До речі, якщо вас буде цікаво, яку я фарбу вибираю і чому саме неї, тому що досвід з фарбами у мене досить великий. Тому, якщо щось буде цікавити типу по фарбі, звертайтеся. Тим більше є ймовірність організувати досить нормальні знижки на неї. Значить, по навісу самому дерево сосна, товщина 15 см самих опор, колон. Зверху значить, на перемички поставлена ось ця основна, що йде, це брус 10х10, з тої сторони також, зверху поставлено перекриття своїми. Довжина це трицапка йде і довжина там десь в межах метр, 5 метрів. Що вийшло? По об'єму виконаної роботи. За 4 дні я зробив, допомагали друзі, сам робив, як вийшло. Сьогодні, наприклад, повністю ринви водовідведення зробив сам. Залишила ще електрику, завтра буду проводити, вам розповім, тому що теж планую тут дещо зробити, щоб і кабель і розводка була. В принципі, задоволений по ціні питання. Все совокупно, все повністю сукупно мені вартувало 30 тисяч гривень. Тобто, дерево, металопрофіль, водовідведення, ринви, також. Фарба, яка вже придбана для того, щоб його пофарбувати, але, звісно, це буде робити вже тоді, коли буде погода дозволяти. А це треба, щоб середньоденна температура була плюс 5. Чому саме навіс, чому не гараж, чому не закрив і все інше? Я рахую, що навіс це набагато більш практичніше і краще по тій причині, що. Враховуючи людську натуру, все, що в нас стосується по типу гаража, ми потім його робимо склад, збираємо весь непотріб і машина фактично ніколи в ньому не знаходиться. Разом з тим, в більшості форматів, гаражі холодні. А машина, коли стоїть в гаражі, і коли та сирість постійно, це набагато гірше. Чим тоді, коли, наприклад, навіс і більше продувається вітром, і тої сирості немає, і автомобілі набагато краще заберігаються на вулиці під навісом, чим в гаражі. Це вже перевірено досвідом. Тому, власне, і такий вибір зробив я. Робота зроблена, мені результат подобається. Побачу. Є такий варіант, що, можливо, трішки його по сторонам закрию, такою самою ПВХ-плівкою, але я ще поки в роздумах. Буде цікаво почути ваші, до речі, думки на рахунок цього, закривати чи не закривати, бо ну так, щоб знаєте, з поля не здавало і повукам не задавало. Вже з одної сторони то вже не стільки критично. Треба буде трішки ще попрацювати в плані поприбирати територію, зробити все, що залишилось після того, як робив з деревом різного роду там. Дрібойте, що летіло під час обробки дерева. А так, в принципі, все. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, ставте їх обов'язково в коментарях, долучайтесь до каналу, підтримуйте канал. Сім мирного неба та все.